Доброго дня усім! Продовжую працювати з векторною графікою CorelDRAW. Тема сьогоднішнього уроку – художнє оформлення тексту CorelDRAW. Запустити програму Corel. З'явиться робоча область у вигляді аркушу паперу. Щоб працювати з текстом, використовують елемент А. Активізувати і на робочій області вводжу текст. Наприклад, доброго дня усім. Текст можна змінювати кольором. Виділяю, можна ось тут вибрати з гами кольорів. Можна і інакше, але для цього скопіюю і збільшу для зручності. Візьму 36-й, нехай буде 48-й. Скопіювати Ctrl-C і вставлю. Мені треба буде декілька, тому декілька разів вставлю. Так, перший елемент. Візьму перше, перенесу і виберу, наприклад, заливка. Не один колір, а фронтальна. Заливка буде відображатись як до зображення. Далі, другий елемент, точніше вже третій. Перенесу, виділити, заливка і наступний узор. Нехай буде такий. Можна змінити розмір, напрям і зафіксувати. Наступний інструмент вибору – об'єкт, перенесу, заливка і наступний елемент – заливка узору. Можна змінити.
Зафіксувати. Наступний елемент – інструмент вибору, об'єкт, перенести. Заливка у два кольори. Змінити розмір, напрямок. Другий колір взяти не білий, бо буде зливатись, а взяти, наприклад, до синього пасуватиме фіолетовий. Буде зливатися. Зелений. І зафіксувати. Крім цього, можна давати до об'єкту тінь. Інструмент вибору. Візьму останній об'єкт текст, перенесу нижче, виділю так собі. Візьму елемент тінь і в якому напрямку буду давати тінь, так вона буде додаватись до об'єкту. Інструмент вибору перенести. Так, можна будувати не тільки звичайний текст, а і текст на кривій. Це називається крива Без'є. От будується крива. Можна вибрати стиль кривої за бажанням користувача і будувати. От я беру і нехай побудую. Далі вибираю літеру А. Зроблю спочатку з помилкою, а потім правильно. Якщо я буду біля лінії, то в мене текст буде набиратись рівно. Так як звичайний був текст «Доброго дня усім». Наприклад, я взяла текст «Урок інформатики». І коли я буду переносити його на лінію, він не буде зливатись лінією, під лінією, він буде розташовуватись або над лінією. Щоб створити текст, як іде пряма крива Без'є, вибираю. І коли на кривій має з'явитись ось такий елемент, під ним знак кривої. І лише тоді можна писати і буде писатись по тій лінії, яку я створила. Беру той самий текст. Урок інформатики.
Цей також текст можна змінювати. Можна збільшити, розтягнути. Можна також змінити колір. Я лише один з елементів додам. Можна також задати тінь, але так треба не перестаратись. Коли щось вийде недобре, є Ctrl-Z діє назад. Так, є. Задала тінь, зверніть увагу, з попереднього доброго дня усім зліва направо я собі задала, а тут навпаки, справа наліво. Зафіксувала. Так, крім того, текст можна писати в якихось елементах. Ну, наприклад, напишу «Вітаю». От, для шести. Задам заливку і літеру. Заливка. Інструмент вибору, перший об'єкт. Я візьму всі градієнтні, але спочатку колір змінити і фронтальний. Є для першого. Для другого фронтальна. Нехай буде сіра. Третій є. Четвертий. Ой, інструмент вибору об'єкт. Наступний є і останній. Тепер літери.
Жирний, курсив, змінити розмір і змінити колір. Щоб полегшити, скопіювати і вставити. Можна змінити заливку. Продовжити далі так працювати і створиться слово «Вітаю». Так, можна до фігури додати лінію і вийде немовби повітряні кульки. Ось таке завдання на сьогодні. Зробити текст, задати для нього кожен колір окремо, для останнього тексту задати тінь, побудувати криву, написати текст на кривій. Урок інформатики у мене, а у вас буде прізвище, ім'я і група, і слово «Вітаю» у об'єкті. Я взяла овал. Усім дякую за увагу, бувайте здорові і гарного дня!